Фейковий лікарський висновок за 2 тисячі доларів і можна тікати. СБУ заблокувала канал незаконного виїзду ухилянтів за кордон. Організаторкою схеми виявилася мешканка Дніпра. Жінка допомагала чоловікам уникнути призову за рахунок підроблених довідок про тяжкі хронічні хвороби. Потенційно нездорових клієнтів махінаторка шукала винятково серед знайомих задля дотримання конспірації. Проте не допомогло. Представники управління СБУ в Дніпропетровській області затримали організаторку, коли та забирала грошову винагороду за послугу. У жінки вже провели обшуки та повідомили їй про підозру.
Під час обшуків у фігурантки кримінального провадження правоохоронці вилучили чорнові записи, підроблені печатки і штампи медичних установ, а також грошові кошти у різних валютах. Крім того, в одному з ТЦК Дніпропетровщини вилучено медичну документацію і військові квитки військовозобов'язаних, які обґрунтовано підозрюються у поданні фальсифікованої документації щодо стану здоров'я. Наразі організаторці каналу повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» Кримінального кодексу України. Судом їй обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.